Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі каналу Кіровоград, програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк і сьогодні у нас у, огляд, у гостях Світлана Приймак, завідувача відділом соціокультурної діяльності обласної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського. Світлана, вітаю в нашій студії.
Дякую. Доброго дня, Яно.
Доброго дня. Зустрічаємося з того приводу, що буквально цієї суботи розпочав свою діяльність оновлений літній читальний зал «Бібліотека під зеленими вітрилами». Акція вже існує п'ять років, ініційована бібліотекою. Розкажіть, як розпочали цього року, що нового змінилось у проєкті?
Так. Бібліотека під зеленими вітрилами, наш літній читальний зал, це бібліотека для дорослих і дітей, яка організована обласною універсальною науковою бібліотекою імені Дмитра Чижевського. І наш літній читальний зал працює в затишному куточку парку культури відпочинку Ковалівський, який знаходиться в центрі міста Кіровограда. І от ми запропонували нашим відпочиваючим кіровоградцям, гостям міста, долучитися до книги, до читання і зробили наші виходи в літній читальний зал таким, так сказати, тематичними. Тобто кожної суботи ми пропонуємо, презентуємо одну книгу і пропонуємо різні активності навколо цієї книги. Ось, наприклад, ми почали, ми переформатували цей літній читальний зал, до цього часу він був здебільшого ігровий. другого липня ми розпочали наш хіт-парад улюблених книг. Ми запропонували відпочиваючим, мамам, бабусям, дітям, які відпочивають в парку, таку книгу, казку «Аліса в задзеркаллі» Льюїса Керрола. І наші бібліотекарі також запропонували, вигадали до цієї казки дуже багато різноманітних активностей. Зокрема, це був майстер-клас з виготовлення казкового персонажу гусені, яка існує в цій, в цій казці. Майстер-класи користуються шаленою популярністю, тож ми вирішили не зраджувати нашій традиції. Крім того, в нашій, в нашому літньому читальному залі запропонували вікторину на годиннику, і всі бажаючі, і діти, і дорослі брали участь, відповідали на питання за цією вікториною. І нам дуже допомогло те, що ця книга, вона була екранізована, і допомагало те, що багато людей дивилися фільм, і таким чином це дало змогу відповісти правильно на питання. Крім того, було читання. Читали книгу українською мовою, були розмальовки. Також один хлопчик читав книгу англійською мовою, тому що от в школі вивчають в оригіналі, і таким чином показав свої знання. Ми відзначили його там призами.
В нашому літньому читальному залі. Кожної суботи, починаючи з другого липня і аж до тридцятого вересня, ми будемо презентувати кожної суботи одну книгу. Наступної суботи нас чекає книга «Дитяча енциклопедія з історії речей», там, де наші колеги розкажуть, як була створена, створений папір, як, які предмети нашого побуту, які нас оточують, знані, відомі нам предмети, але вони мають дуже таку цікаву історію. Там також своя команда молодих бібліотекарів також буде пропонувати якісь цікавинки, активності навколо цієї книги «Дитяча енциклопедія». Там досить, я кажу енциклопедія, але це досить така гарна, цікава книжка, дуже легко написана, читається досить швидко. І я впевнена, що мої колеги вигадають надзвичайно щось цікаве, сюрприз обов'язково буде. шістнадцятого липня я йду зі своїми колегами, ми йдемо з Джейн Ейр, Шарлотта Бронте. І цю книгу ми от обрали, тому що вона як цікава як і для дорослих, так і для дітей, тому що тут описується і перебування в дитячому притулку, а також ми, можливо, зробимо опитування серед кіровоградок, серед дорослих про те, як вони ставляться до інституту гувернанток, і чи загалом це потрібно в нашій, в нашій країні, в, наш, в нашому місті, чи хто стикався, чи мав такий вже досвід з гувернантками. Тобто така книга, яка розкриває дуже-дуже багато різних можливостей і дає можливість поговорити, почитати, помалювати і дітям, і дорослим. Тобто дуже багато активностей можна взяти з цієї книги. Коли ми обирали загалом цей перелік, перелік дуже великий, більше десяти книг на кожної суботи, то ми також звернули увагу, що, виявляється, цього року ось книга Алана Олександра Мілна «Вінні-Пух і всі-всі-всі». Ця книга відзначає свій ювілей. Виявляється, двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року письменник Олександр Алан Мілн приніс іграшкового ведмедика своєму синочку Крістоферу Робіну. Тоді цей ведмедик ще не мав імені. Ім'я вже з'явилося потім. І в двадцять п'ятому році була написана книжка про пригоди Вінні-Пуха і його друзів. І я запрошую у серпні місяці якраз на день народження Вінні-Пуха, який буде в нашому парку. Це буде щось дійсно цікаве. Да.
Тобто заходи, вони відрізняються кожної суботи, це різні, е, цікаві по-своєму для кожного кіровоградця речі.
Так. Так.
А як самі е, містяни ставляться до акції, наскільки активно долучаються?
Коли у нас почався загалом літній читальний зал п'ять років тому, то ми починали з того, що наш парк культури відпочинку Ковалівський, він був дещо обділений в плані розваг і пропозицій такого відпочинку порівняно з дендропарком. І саме ми туди ми прийшли і спитали в містян, у Кіровоградок, чи потрібно загалом якісь, якісь розваги для дітей, для молоді, яка там відпочиває. І нам сказали, що дійсно тоді не був облаштований майданчик, і сказали, що нам так дійсно потрібно. І от ми, коли почали працювати з дві тисячі дванадцятого року, ми почали пропонувати різні послуги. Це були ігрові послуги, ми приносили туди ігри, у нас були різні розмальовки, у нас були пазли англійською мовою. Тобто кожного року ми якимось чином урізноманітнюємо цей наш літній читальний зал. Тобто не лише книги ми носили з першого, з першого дня, з двадцять першого липня двадцятого року, так, книги в нас були.
Це основа ваша.
Але дійсно, якщо не працювати з книгами, то це вони просто будуть стояти на полиці. Тож ми в цьому році вирішили навпаки книгу зустріти, автора книги зустріти віртуально героїв книги з читачем. І як з мого досвіду, я там особисто була в парку, то люди, діти дуже швидко приходять, підбігають і навіть вже з минулих років чекають на такі наші приходи через те, що ну, от дійсно немає, є, можливо, там є там гойдалки або там, там інші деякі невеликі розваги, але такого дозвілля інтелектуального, такого розумового розвілля, дозвілля в нашому парку не було, і це дійсно потрібно кіровоградцям. Особливо, тим, особливо для тих батьків, які хочуть, щоб діти не лише просто розважалися е, там десь на, на вулиці якомусь куточку, але ще щоб щось цікаве ще дізналися.
На жаль, маємо обмаль часу, тому останнє питання.
Так.
Наскільки ось така акція, вона спонукає до читання, прививає любов до книги у підростаючого покоління?
Е, ну, говорити...
Відчувається це от на рівні бібліотеки? Тобто з- потік е, абонентів збільшився з початком дії акції?
Ми тільки, ми тільки почали нашу тематичні, наш хіт-парад улюблених книг.
За п'ять років я маю на увазі.
Да. А за п'ять років так дійсно збільшилась через те, що, по-перше, люди, відпочиваючи в парку, вони навіть не здогадувалися, наскільки зараз змінилася бібліотека, наскільки, наскільки дуже багато різних послуг. І ми стоїмо в парку, ми не просто стоїмо, ми спілкуємося з людьми, ми пропонуємо якісь цікаві інформаційні матеріали, говоримо про те, як працює наша бібліотека. І не лише ми говоримо про книгу, яка дійсно є в бібліотеці, а говоримо про новий формат бібліотеки через те, що кожен обирає для себе щось своє. Хтось обирає майстер-клас, хтось обирає презентацію книги, хтось обирає зустріч з письменником, а хтось приходить просто в комп'ютер погратися. Тобто і це таке є. Тобто ми рекламуємо бібліотеку, ми говоримо про переформатовану бібліотеку сучасності, і до нас дійсно приходять більше людей, які навіть не здогадувалися, що бібліотека працює по-новому.
Да.
Так.
Тож я вам дякую, е, дякую за акції, які прививають читання дітям, і також за цікаву і плідну розмову сьогодні.
Да.
Нашим глядачам я нагадаю, що у програмі «Тема дня» ми спілкувалися зі Світланою Приймак, завідуючою відділом соціокультурної діяльності бібліотеки імені Дмитра Чижевського. Залишайтесь з нами.